Вітаю на каналі, давненько мене не було. Як бачите, я вирішив проблему з звуком, ставши ботом. Сьогодні хочу поговорити з вами про колекційне видання шостого тому ательє чаклунських капелюхів, яке видає nasha Idea. Спочатку про основну книгу. Як ви бачите, видання ідентичне звичайному, але як і в колекційному четвертого тому, якщо вивернути обкладинку, буде просто неймовірно розкішна картинка з Коко. Тепер про додаток до видання. Цього разу це магнітні закладки з шістьма персонажами історії, картинки яких були взяті з основних обкладинок ательє чаклунських капелюхів. Вони є еластичними і складаються вдвоє для фіксації, та виконані так, щоб довго прослужити хорошому читачеві. Таку закладку буде легко знайти і вона не зможе випадково випасти з книжки, а при відкритті її можна буде легко зняти, не подерши книгу. Тож щойно я показав вам, що собою являє колекційне видання шостого тому. Ціна видання триста гривень, і для воєнного часу це дуже гарний цінник. Видання не буде мати додруків, тому якщо ви хочете ще зробити замовлення, то варто це робити зараз. Також видавництво писало, що четверте колекційне видання вже добігає кінця, і скоро пропаде з поличок видавництва. Під кінець відео хочу сказати велике дякую нашій ідеї за те, що продовжуєте видавати новинки. Слава Зе Ес У, і все буде Україна!